Уже втретє Волинський національний університет імені Лесі Українки організовує кубок з футзалу, присвячений Дню університету. Окрім господарів майданчика, постійними учасниками таких змагань є університетські команди Рівненського гуманітарного, Тернопільського педагогічного, Львівського університету фізичної культури та Луцького національного технічного університету. Як зізнається ректор Волинського національного університету Анатолій Цьось, поки що лише п'ять команд, але після війни планують розширити географію учасників.
Зараз у нас є партнери, є, по суті, п'ять закладів вищої освіти, з якими ми постійно маємо гарні стосунки і команди яких беруть участь в цих змаганнях. Позаминулому році ми були, якщо я правильно пам'ятаю, не в призах. В минулому році ми були перші в цих змаганнях. Дуже надіюся, що наші хлопці покажуть гарну гру.
Відразу після відкриття команди розпочали турнірну боротьбу. Успішною стала перша гра для збірної Луцького національного технічного університету. Уже на перших хвилинах закинули два гола у ворота суперникам Рівненського гуманітарного університету. А до кінця першого тайму обміняли ще по одному. Не дивлячись на потужні атаки з обох сторін, впродовж наступної п'ятнадцяти хвилинки рахунок матчу залишився незмінним – три один на користь футболістів Луцького національного технічного університету.
Ми до цього турніру готувалися, було багато тренувань. В цій грі нам допоміг виграти командний дух. Я думаю, що цей дух буде і до кінця турніру. Найбільш принциповіший суперник буде Волинський національний університет. І вони захочуть залишити собі кубок, але ми постараємося відбити його.
Не перший рік приймаємо участь, вже третій рік підряд. Дуже приємний турнір. Дякую, що нас запрошують. Настрій був на першу гру позитивний, але як тільки вийшли грати в футзал, щось пішло не так. Я думаю, до наступних ігор ми підготуємося краще. Суперник був доволі непоганий. Дякую їм за гру.
Впродовж двох днів на майданчику відбулось десять запеклих і принципових матчів, які подарували гарні емоції вболівальникам та спортивний азарт командам. І в підсумку переможцями стали студенти Львівського державного університету фізичної культури. Друге місце посіли футболісти Волинського національного університету, які поступились лише лідерам. А замкнула трійку сильніших збірна Луцького національного технічного університету.
Команди зібралися досить хороші, багато з ким з хлопців знайомі, тому що вони виступають теж за професійні команди. Команда з Тернополя, команда з Львова, там теж є гравці хороші, які виступають на високому рівні. Команда з Рівне і команда наша з Луцька університету Ел Ен Те У. Кожна гра була принциповою, кожна гра була насправді дуже важкою. Ми показали свій рівень як команди.
Усі три роки цей турнір підтримує та допомагає у проведенні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Голова правління Катерина Шкльода відзначає, що розвиток спорту у місті є в пріоритеті діяльності фонду.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки спорт є важливою складовою освітнього процесу.
У них є багато різноманітних команд, як з командних ігрових видів спорту, легкої атлетики та інші. Фонд Ігоря Палиця тільки разом уже третій рік поспіль підтримує Кубок університету з міні-футболу, на який приїжджають студенти з різних університетів нашої України, що дуже сприяє популяризації як міста Луцька, так і, зокрема, наших вузів.
Такі товариські зустрічі не лише урізноманітнюють студентське життя, а й великою мірою сприяють розвитку спортивних команд. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.